Друзі, вітаю! Стало відомо, хто вчинив замах на екс-регіонала Царьова. З вас підписка на канал, а з мене швидка та конструктивна аналітика по даному питанню. Власне, хто не бачив попереднє відео, сьогодні стався замах на екс-регіонала, депутата партії регіонів, зрадника України, російського колаборанта, екс-спікера так званого парламенту Новоросії Царьова. Царьов підігрував Росії завжди, завжди підставляв Україну і, будучи депутатом Української Верховної Ради, завжди робив паси Російській Федерації, дискредитував Україну в ПАРЄ, робив агресивні напади на Польщу, підставляв Україну в різних історичних подіях, ну і робив все можливе, щоб Росія посилювалася. Ну і, власне, коли почалася війна в 2014 році, став в лави російської пропагандистської машини і почав там агітувати за Росію. Мав офіс біля Кремля, але, типу, це нічим так і не завершилось. Ну і, власне, сьогодні вночі на нього стався замах. Одні говорили, що в нього стріляли російські колаборанти, наші депутати писали, що його ножем різали, але це все неважливо. З'явилися сьогодні деталі, власне, чому це сталося. Виявляється, вчора, 26-го, а він мав ефір на російському телебаченні, де, знаєте, виявився або подвійним агентом, або людиною, в якої була маленька крапелька совісті, яка в ньому нарешті заговорила за все його життя, за я не знаю, скільки він там прожив, нещасних років, але він сказав, що, окупувавши Крим, Росія зробила велику помилку, тому що налаштувала проти себе всіх українців і втратила Україну. Він сказав, що Росія вступала як друга армія світу, а потім ми побачили, чого вартує ця армія і що нічого вона зробити не може. Він навіть сказав, що навіть не уявляє, як би російська армія брала б хоча б один обласний центр, і каже, що їм би це точно не вдалося. Ведучий в шоці швиденько відключив Царьова і сказавши, що ой, вибачте, я не думав, що ви мене здивуєте, завжди дивували, не думав, що цього разу, але виявляється, що навіть тут ви змогли здивувати, пане Царьов, і Царьов здивував його навіть двічі, на наступний день ще більше. Але перед цим ще був ефір Царьова в Соловйова на його ранковій передачі, де він перед мікрофоном постійно насипає свою пропаганду. І там, власне, частиною діалогу була історія про те, що Соловйов застеріг, причому так, достатньо передсмертно Царьова, в тому, що не лізь в розборки спецслужб, тому що російські спецслужби між собою помиряться, а тебе точно не пробачать. Тобто це і є відповідь на запитання, як казали в одному британському серіалі «Бінго Ватсон», ми розкрили цей злочин. Дуже цікаво, що щурі почали душити один одного в своїх лавах. Я думаю, що зараз гарна пісня почалася серед старих регіоналів, які зрозуміли, що російські спецслужби почали їх винищувати. А російські регіонали чи точніше, українські регіонали, які намагаються стати росіянами, багато говорили в різних месенджерах, багато передавали західним розвідкам, жалілися один одному. Ну і зрозуміло, що все це теж буде <laughs> передаватися, і тепер вони один одному довіряти не можуть. І розуміють, що така велика Росія, а місця їм в цій Росії вже немає. Зрадники розуміють, що ті, кому вони зрадили, вони вже теж це не приймають як подарунок і починають зачищати весь ось цей баласт політичний, який їм точно зараз не треба, особливо, якщо він перестає бути суперкорисним. Ну ось так от сталося із Царьовим. Побачимо, чим завершиться ця історія. Зможе він вижити, не зможе вижити, залякали його. Так, ми теж не виключаємо, що це могли бути українські спецслужби, які знайшли цього покидька, який зраджував державу Україна, але в даному випадку всі публічні факти говорять про те, що це одна із російських силових структур, а більш за все одна із розвідок. Ну ось така історія, друзі, напишіть в коментарях, яку версію ви вважаєте найбільш правдивою. Ми на жодній з них не наполягаємо, просто бачимо ті медійні факти, які зараз є в медійному просторі, і їх аналізуємо. Підпишіться на канал, бережіть себе, до зустрічі.